Nissan Rogue п'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів. Jeep Cherokee сімнадцять тисяч вісімсот доларів. Бі ем дабл ю ай шістнадцять тисяч доларів. Мінус знижка, відповідно, за п'ятнадцять ви можете його забрати. Шкода Octavia а п'ять вісім тисяч сімсот доларів. Smart ForFour одинадцять дев'ятсот. Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2au, канал про автомобілі. Авто із США, авто підбір в Україні, а також автомобілі в наявності у продажу в Києві на майданчику. Тому на сьогоднішній день я вам хочу показати, які автомобілі у нас є на майданчику, адже у нас представлені кросовери, спортивні седани, є навіть універсали, є електрокари під досить таки різні бюджети. Знаходиться майданчик з продажу за адресою місто Київ, Зодчих п'ятдесят чотири, фасад окружної дороги. Можна навіть точку так поставити на карті. Тут є продавці, менеджери, які працюють навіть і в суботу, і в неділю, і зможуть показати вам автомобіль, зробити тест-драйв, поїхати на СТО для перевірки того чи іншого автомобіля. Я на сьогоднішній день працюю, звичайно, постійно знаходжуся на СТО, до речі, яке знаходиться за адресою Окружна чотири Б. Якщо бути точніше, то бачимо он через дорогу заправочку Б Р С М, і от за нею знаходиться наше СТО. В Google картах берете, вбиваєте просто-напросто mi2au і вас приводить саме туди. Оскільки я працюю по замовленням автомобілів із США, і, звичайно, працюю з клієнтами по замовленням авто із США, і коли автомобілі приїжджають, мені потрібно працювати з клієнтами, а також їх автомобілями в тому числі, тому я весь свій час проводжу саме там на СТО. Якщо вас зацікавило придбати один із автомобілів, приїжджаємо сюди на Зодчих п'ятдесят чотири, а якщо вас зацікавив автопідбір в Україні, то в опису відео вказаний контакт Максима. нуль шістдесят сім двісті тридцять дев'ять тридцять п'ять дев'яносто два. Саме він у нас займається пошуком уже готових автомобілів в Україні. Ну, звичайно, ви з ним можете зустрітися як у нас на майданчику, так і у нас на СТО. Ось якось так швиденько вам хотів показати. Так, ну що, друзі, я вам пропоную е, розглянути лідер продажів, лідер в замовленнях і найкращий автомобіль, який ми відновили у себе на СТО і пропонуємо вам його в продаж. Е, значить, це Jeep Cherokee, дві тисячі дев'ятнадцятий модельний рік, дві тисячі вісімнадцятий по стіку. Е, два і чотири передній привід, комплектація Limited, комплектація повна цього автомобіля, дев'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів ціна. Зараз ми йдемо по іншим автомобілям, дивимося їх, а в кінці вид-, відео дивимося детальний огляд саме на цей автомобіль.
Також один із дуже популярних кросоверів – це Nissan Rogue. І, звичайно, він у нас представлений на майданчику в тому числі. Автомобіль має пробіг всього-навсього дев'яносто тисяч кілометрів. Автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року випуску, а значить, в ньому є CarPlay, Android Auto. Він на передньому приводі, має два і п'ять двигун, до речі, на який ставиться газ четвертого покоління, але в якому потрібно регулювати клапана. Це потрібно врахувати. Ціна цього автомобіля п'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів. Як бачимо, ціни на автомобілі падають, і навіть у нас на майданчику пішли знижки. Тому залишайтесь далі на відео, щоб побачити цікаві автомобілі по цікавим цінам. Один з найкращих кросоверів для повного привода, хоч цей автомобіль і неможливо назвати кросовером, а можливо навіть назвати універсалом, але по класифікації він все-таки відноситься більше до кросовера. Асиметричний повний привід Subaru Outback. Це саме лідер серед опозитних моторів в продажу в маси для людей, тому що багато людей ці автомобілі просто люблять, як не знаю що. З ними дуже часто їздять в подорожі, на екскурсії, їздять до річки, на рибалку, на охоту, просто по місту. Кузов універсальний і має повний привід, може загрузити дуже багато ваших речей. Цей автомобіль в комплектації Limited має панорамний дах, знаходиться у нас на майданчику. Він дві тисячі шістнадцятого року випуску і, звичайно, з повним приводом. вісімдесят дві тисячі кілометрів пробіг цього автомобіля, а ціна складає шістнадцять тисяч шістсот доларів. Ще один Jeep Cherokee, і увагу цьому автомобілю не можна не приділити, тому що це реально лідер. Наприклад, він іде з двигуном два і чотири. Так, бувають ще три і два Pentastar, що на той, що на той, е, двигун ставиться газ четвертого покоління. І якраз в цьому результаті клапана регулювати не потрібно. Цей автомобіль у нас представлений на майданчику в комплектації Latitude Plus, тобто трішечки гірша, ніж Limited попередній зелений. Але в цього автомобіля повний привід. І якщо ви хочете для себе придбати саме після рестайлу Jeep Cherokee з повним приводом, то вам буде доступна виключно комплектація Latitude Plus або звичайна Latitude. Limited з двигуном два і чотири в рестайлі на повному приводі не йде. Тобто це має бути три і два двигун, тоді в такому випадку повний привід буде доступний. Значить, цей автомобіль у нас має комплектацію Latitude Plus. Він дві тисячі двадцятого року випуску, він має пробіг всього-навсього дев'яносто три тисячі кілометрів і має ціну сімнадцять тисяч вісімсот доларів, що є класною ціною для такого класного кросовера.
B M W X три. Ну як же ж без B M W на майданчику? Ні, це неможливо, тому що це реально лідер серед кросоверів німецького виробника. Тобто ми їх бачимо найбільше як на дорогах, так і в користуванні багатьох людей. B M W завойовує душі, B M W завойовує характери, B M W реально лідер. І вони як є спортивні седани, так і кросовери на будь-який смак жорсткого бандита або звичайної домогосподарки можна завжди для себе вибрати свій улюблений B M W. В нашому випадку B M W X три з класним двигуном тридцять п'ять ай маркировочкою. Тобто ми розуміємо, що у нас тут встановлений трьохлітровий ен п'ятдесят п'ять. Так, на них ще бувають ен двадцять і бі двадцять, е, також класні двигуни, але мають свої технологічні, е, недоліки, е, в плані розтяження цепочки, яку потрібно міняти там на пробігі сто двадцять тисяч кілометрів. Так, а на цьому двигуну цепочка ходить вже двісті двадцять — двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. Пам'ятаємо мою B M W п'ятірку з таким самим двигуном, на якій я доїздив майже до двохсот тисяч кілометрів, і ніяких проблем з цепочкою там не було. Взагалі з автомобілем і двигуном також проблем не було. Тому це класна, комфортна автівка для себе. Значить, чотирнадцятий рік, трьохлітровий ен п'ятдесят п'ять, триста шість кінських сил, сто вісімдесят три тисячі кілометрів пробіг, дев'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів ціна. Йдемо далі, і ми маємо Mazda C X п'ять дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, передній привід, два і п'ять двигун, сто дев'яносто дві кінські сили, комплектація спорт, ціна автомобіля дев'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів. Наступним у нас розміщений Hyundai Santa Fe дві тисячі дев'ятнадцятого року з два і чотири бензиновим двигуном. сто сімдесят одна кінська сила, привід в автомобіля повний, пробіг складає сто тринадцять тисяч кілометрів, а ціна двадцять одна тисяча двісті доларів. Dodge Durango – справжній американський кросовер. Здоровий, міський, сюди можна помістити багато людей, багато речей, агресивний. Він виглядає реально як злий такий автомобіль. З ним ви точно будете кайфувати кожен кілометр свого шляху. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року випуску з три і шість двигуном, на який ставиться газ. Привід у нього задній, потужність на двісті дев'яносто п'ять кінських сил, сто одинадцять тисяч кілометрів пробігу та ціна автомобіля двадцять три тисячі доларів. Поруч з ним розміщений ще один американський кросовер, і це у нас, можна сказати, пікап. Не можна сказати, а є пікап. Це Ford Ranger X L T дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. два і три EcoBoost, двісті сімдесят кінських сил, сімдесят дев'ять тисяч кілометрів пробіг, а, повний привід, звичайно, двадцять п'ять п'ятсот ціна на цей автомобіль.
Lexus. Lexus R X дві тисячі дев'ятнадцятого року, три і п'ять двигун, двісті дев'яносто п'ять кінських сил, привід передній, дев'яносто п'ять тисяч кілометрів пробіг, ціна тридцять три тисячі доларів. Ну, якщо ви хочете собі крутий, класний кросовер, який буде, в принципі, споживати небагато пального, який буде завжди ліквідним, не буде втрачати в ціні і по С Т О вам не потрібно їздити, щоб щось по ньому постійно робити, і ви не хочете по іменам знати майстрів на С Т О, то Lexus саме для вас. Ще один Lexus, але трошки побільший, джі екс чотириста шістдесят. дві тисячі двадцятого року випуску, тут двигун уже чотири і шість бензин. Так, тут у нас привід повний, пробіг десять тисяч кілометрів, можна сказати, нова машина. Автомобіль має ціну п'ятдесят тисяч доларів. Далі переходимо в сегмент електромобілів. І тут у нас вже розміщені економічні машинки. Як бачите, на електромобілі зараз у нас іде акція. Е, тобто у нас знижечки на кожен автомобіль. Це у нас автомобіль має ціну шістнадцять тисяч доларів. Мінус знижка, відповідно, за п'ятнадцять ви можете його забрати. Е, бі ем ве ай три сімнадцятого року випуску, тридцять три кіловати, сто сімдесят сім кінських сил, а тобто це значить, що цей автомобіль буде проїжджати двісті-двісті десять кілометрів, е, запас ходу, відповідно. сто двадцять чотири тисячі кілометрів пробіг, п'ятнадцять акція. Йдемо далі, і це у нас Tesla Model X. І це, напевно, одна з найдешевших Tesla Model X, е, в цілому Україні. Цей автомобіль не був в Америці, він привезений з Норвегії, тобто він не битий, не крашений, як і попередня бі ем ве. А відповідно, батарейка у нас на сімдесят п'ять кіловат, відповідно, дев'ятнадцятий рік випуску і п'ятсот двадцять п'ять кінських сил. сто сорок тисяч кілометрів пробіг, ціна автомобіля тридцять тисяч доларів. Йдемо далі, і це у нас Hyundai Ioniq. Hyundai Ioniq у нас сімнадцятого року випуску. Він має вісімдесят дві тисячі кілометрів пробігу і ціна на автомобіль п'ятнадцять тисяч чотириста доларів. Тобто також невелика ціна. У нас і шкіряний салон, датчики, асистенти. Бачимо, у нас камера і в лобовому, і дистронік. Тобто автомобіль зафарширований класно. Наступний це у нас іде Golf п'ятнадцятого року на двадцять чотири кіловати. Пробіг автомобіля дев'яносто вісім тисяч кілометрів та ціна автомобіля одинадцять тисяч шістсот доларів. Ще один Golf, але це вже рестайл, а відповідно батарейка в нього на тридцять шість кіловат дві тисячі сімнадцятого року випуску, дев'яносто одна тисяча кілометрів пробігу, а ціна п'ятнадцять дев'ятсот. І це шикарна ціна на такий шикарний Golf.
Ліфи. Е, Починаємо ліфи з другого покоління. Значить, дві тисячі вісімнадцятий рік, батарейка сорок кіловат, е, передній привід, сто три тисячі кілометрів пробігу. Ціна автомобіля п'ятнадцять тисяч шістсот доларів. Поруч з ним ще один ліф, і цей автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року випуску з пробігом всього-навсього дев'яносто тисяч кілометрів. Ціна автомобіля п'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Ліфи, які йдуть першого покоління, але вже після рестайлу. Наприклад, це дві тисячі сімнадцятий рік і батарейка в нього на тридцять кіловат годин. сімдесят три тисячі кілометрів пробіг, ну майже нова машина. Ціна автомобіля одинадцять тисяч чотириста доларів. Ще у нас завершують, е, нашу лінійку ще декілька автомобілів. Тут, бачите, пусте місце, було два автомобіля електрокара, але на цих виходних вони продалися, тому їх уже немає. Значить, Ліф п'ятнадцятого року з батарейкою на двадцять чотири кіловати, пробіг сто тридцять три тисячі кілометрів, а ціна автомобіля дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. І ще один красунчик. Це у нас Smart фор фор. Тобто цей автомобіль для чотирьох. Сюди не дві людини залазить, а чотири. Рік випуску дві тисячі дев'ятнадцятий, батарея на сімнадцять і шість кіловат. Е, пробіг автомобіля шістнадцять тисяч кілометрів. Нова машина, друзі. одинадцять дев'ятсот. Сіли, поїхали, кайфуємо. Йдемо далі. З комерційних автомобілів у нас, е, раніше тут було дуже їх багато представлено, зараз стало трішечки менше. Наприклад, Fiat, е, Talento. Я, чесно кажучи, навіть не чув такого, но, але у нас є. Значить, автомобіль дев'ятнадцятого року випуску, дизельний один і шість двигун. На сто двадцять кінських сил, привід передній, пробіг автомобіля всього-навсього сімдесят шість тисяч кілометрів. Для комерції це, ну, не пробіг, нова машина. Е, шістнадцять п'ятсот ціна на нього. Так, тут у нас ще є декілька Renault Kangoo в грузовому варіанті, а також в пасажирському. Так, в грузовому поки, е, ціна знята, автомобіль поки що не продається, коли надійде в продаж, ми про це повідомимо окремо. А от пасажирська версія має бензиновий двигун один і два бензин. Пробіг всього-навсього складає двадцять шість тисяч кілометрів, а ціна на автомобіль тринадцять тисяч доларів. Honda Odyssey, дві тисячі десятий рік, три і п'ять бензиновий двигун. Газ, звичайно, стає, привід передній, сто дев'яносто одна тисяча кілометрів пробігу. Автомобіль дуже великий, вмісткий, в нього задні двері відчиняються і їдуть вздовж автомобіля, тобто дуже зручно для погрузки якихось габаритних великих речей. Ціна автомобіля дванадцять тисяч доларів.
Шкода, Шкода Octavia А п'ять, дві тисячі дванадцятий рік, двісті шістдесят один тисяч кілометрів пробігу. Хочу зауважити, рідного пробігу. У нас на майданчику всі автомобілі з рідним пробігом. І не дай Бог, ми якось дізнаємося, що в автомобіля не рідний пробіг, то або ми його поправимо назад, поставимо те, яке є, але це дуже рідко ми того не робимо, тому що ми його не скручували, не нам його повертати. Якщо якимось чином хтось колись поставить до нас на майданчик такий автомобіль, тому що ми ніколи цього не робимо і не будемо робити. Але ми в оголошенні на авторія, а також на бумажечці під автомобілем обов'язково вкажемо рідний пробіг, про який ми знаємо. І, наприклад, ця Шкода Октавія у нас з рідним пробігом двісті шістдесят одна тисяча кілометрів. Я розумію, багатьом хочеться, щоб там було сто, сто десять, сто двадцять, але ж ви розумієте, дизельний автомобіль, дванадцятий рік, ну які сто тисяч кілометрів? Такого бути просто неможливо. вісім тисяч сімсот доларів ціна, двохлітровий дизель. Йому ще їздити і їздити. Так, це у нас такі малютки тут зібралися. Значить, Citroen сі два дві тисячі восьмого року випуску, пробіг двісті п'ятдесят чотири тисячі кілометрів, чотири тисячі шістсот доларів ціна. Smart фор фор для чотирьох, але це бензиновий. Тут е, один літр двигун. Е, відповідно, споживання пального цього автомобіля в районі шести з половиною літрів бензина. Дуже-дуже економно для переміщення по місту. Е, значить, автомобіль має пробіг сімдесят сім тисяч кілометрів, а ціна на автомобіль вісім тисяч дев'ятсот доларів. Fiat Abarth п'ятсот – це спортивна версія Fiat на механічній коробці передач, один і чотири турбовий двигун, ця малишка вміє зажигати. Е, значить, автомобіль сто двадцять одна тисяча кілометрів пробігу, ціна на нього десять тисяч дев'ятсот доларів. Golf джі ті ай дві тисячі шостий рік, двохлітровий бензин, сто сорок дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Спортивна версія Volkswagen Golf п'ять. Ціна сім тисяч доларів. Ідемо далі. І це у нас спортивні автомобілі. Тут уже, так знаєте, прям, ну, по-серйозному, щоб усе було. Mustang джі ті. Відповідно, який двигун? Правильно, п'ять літрів бензин. чотириста тридцять п'ять кінських сил, привід задній, вісімдесят три тисячі кілометрів пробіг, двадцять чотири тисячі п'ятсот доларів ціна. двадцять чотири п'ятсот, друзі, повторюсь, за п'ятилітровий Мустанг. Я впевнений, він вартий кожного свого долара. Це у нас також спортивна версія автомобіля від Audi. Audi ес п'ять Premium Plus комплектації. Тут у нас і шкіряний салон, і кокпіт-приборка, панорамний дах, це купешна версія автомобіля. дві тисячі сімнадцятий рік випуску, пробіг автомобіля складає всього-навсього сто три тисячі кілометрів, а ціна тридцять шість тисяч доларів. І це класна ціна за такий класний автомобіль.
B M W гібридна триста тридцять п'ять i, тобто тут стоїть також Ніколай п'ятдесят п'ять. Відповідно, тринадцятий рік, триста сорок кінських сил потужності, витрата пального шість-сім літрів бензину по місту, тому що тут встановлена гібридна установка з заводу, сімнадцять тисяч доларів ціна, сто тисяч кілометрів пробігу. І е, це не спорт, але він у нас є. Mercedes-Benz A сто вісімдесят D, автомобіль дві тисячі двадцять другого року випуску, двохлітровий дизельний двигун, передній привід, пробіг автомобіля всього-навсього двадцять шість тисяч кілометрів, можна сказати, нова машина, а ціна, звичайно, як на офіційну нову машину, тридцять три тисячі доларів. Ну, да, не Америка. Так, ну і е, ось цей красень, е, Polaris Slingshot, це трицикл. Е, цей трицикл продає наш друг, знайомий, він на ньому катається, купив для себе покайфувати, але якщо хтось придбає для себе, то він не проти з ним буде і попрощатися. Значить, автомобіль, чи трицикл, точніше, двохмісний, з механічною коробкою передач, два і чотири бензиновий двигун під капотом, привід на заднє моноколесо, і ця штука продається за двадцять п'ять тисяч доларів всього. Тобто класний, крутий трицикл, якщо сподобався, можна трішечки поторгуватися і ви можете забрати його для себе. Ну і повернемося до нашого джипа Cherokee. Значить, автомобіль у нас знаходиться в продажу, комплектація Limited, дев'ятнадцять п'ятсот ціна. В принципі, можна ще трішечки буде поговорити для покупця. Значить, в автомобіля у нас вже зроблений сертифікат і він готовий до постановки на нового власника. Реєструвати ви його можете як в місті Києві, так ви можете приїхати до нас його забрати і поїхати реєструвати в своє місто. Як вам зручніше. На автомобіль ми даємо гарантію на відновлення, тому що робили його у нас на С Т О, в автомобіля відновлена безпека, в автомобіля є сертифікат на відновлення безпеки пожиттєвий, є відповідно акти виконаних робіт, є відповідно пройдений розвал сходження. Він як рівний по геометрії кузова, так і по геометрії ходової. Проблем автомобіль не має, нічого не стукає, не грюкає, не відпадає. Ремонт і відновлення робили якісно. Виглядав автомобіль в Сполучених Штатах саме так. У нього були пошкодження в правій передній частині. В принципі, вони були невеликі, і ми провели ремонт з заміною запчастин на оригінальні. Тобто, відповідно, майбутньому власнику цей автомобіль буде слугувати абсолютно без будь-яких проблем. два і чотири двигун, як я сказав, на передньому приводі, їх просто в комплектації Limited з вісімнадцятого року не буває на повному приводі, треба брати тільки Latitude Plus. дев'яносто сім тисяч кілометрів пробігу являється невеликим пробігом для цього автомобіля і є можливість на нього встановити газ четвертого покоління, клапана регулювати не потрібно. В комплектації у нас в автомобіля, звичайно, шкіряний салон.
Е, датчики сліпих зон розміщені в дзеркалах, підігрів двірників для зимнього часу року, е, підігрів, звичайно, дзеркал, оскільки у нас е, датчики сліпих зон встановлені ось тут, камера вид, заднього виду є і парктроники. Автомобіль буде реагувати на поперечний рух, відповідно сигналізувати вам в салон та з можливістю аварійної зупинки автомобіля, якщо перешкода знаходиться занадто близько. З автомобілем іде два ключа, у нього є дистанційний автозапуск, у нього є електрокришка багажника. Е, сидіння позаду автомобіля складаються в рівну підлогу, а тобто це значить, якщо ви любите виїжджати на природу і ночувати в автомобілі, то ви спокійненько сюди можете кинути матрас і в ньому спокійно, звичайно, заночувати. Е, так, е, клей у нас не доїхав з е, компресором. Тут він клей та компресор, не запаска. Е, так, зачиняємо електрокришечку, далі йдемо е, до автомобіля. Значить, у нас шкіряний салон з електроприводами сидіння як у пасажира, так у водія. Автомобіль має автоматичне світло, автомобіль має пам'ять сидінь для двох е, водіїв. Запускається він, звичайно, з кнопки, ну і в автомобіль безключовий вхід. Тобто нам ключі ми носимо в кармані, ми постійно їх з собою не тягаємо. В автомобілі у нас, е, відповідно, підігрів сидінь, підігрів керма, які вмикаються ось таким чином. У нас є камера заднього виду. Так. В автомобілі у нас CarPlay, Android Auto, парктроники, клімат-контроля двохзонний. Великий екран з Uconnect тут і ще один маленький екран ось тут. Тут у нас бортовий комп'ютер та багато налаштувань автомобіля. Наприклад, там по витраті пального, про е, розхід, про температуру, про температуру коробки, про температуру двигуна, про швидкість автомобіля, про рівень зарядження акумулятора. Бачимо чотирнадцять вольт, тобто у нас хороший акумулятор тут стоїть. Датчики тиску в колесах, там два і вісім, два і сім у нас зараз накачано, да? Бачите, температура охолоджуючої рідини і так далі. Е, дзеркало автомобіля у нас з антибліком і а, козирьок у нас з дзеркалом, як для пасажира, так і для водія. Причому є навіть відмикання гаража. Якщо у вас є гараж чи ворота, ви налаштуєте їх частоти під українські європейського стандарту, то можна відчиняти навіть отсюди. Мікрофон для розмови по Bluetooth, тобто вам не потрібно тримати в руках телефон, щоб говорити. Мікрофон знаходиться один тут і ще один у е, пасажира. Підочечник і, звичайно, CarPlay Android Auto у нас вмикається через ось такого роду шнурок. Беремо наш телефон, підмикаємо.
І у нас відразу на екрані з'являється Android. І ми бачимо, де ми, наприклад, зараз знаходимося. Ну, це ми на майданчику на Зодчих, відповідно. Якщо нам треба користуватися Google картами, ми, наприклад, вибираємо ось кузовний ремонт, автостапель, тобто там, де ми працюємо, там, де у нас СТО, прокладаємо маршрут. І, відповідно, Google карти прокладають з урахуванням е, пробок, куди нам їхати, підказують, де розвертатися і таке інше. Е, якщо ми хочемо слухати якісну музику, то, наприклад, е, у нас є додаток Spotify, музика якісна, високої якості, а також є, звичайно, YouTube Music, якщо вам подобається ним користуватися більше. Є у нас додатки Viber, Telegram, і, відповідно, якщо вам приходять повідомлення в месенджері, чи, наприклад, у Viber, чи, наприклад, в Telegram, Waze у нас, до речі, ще є, то вони відображаються зразу тут на дисплеї. І автомобіль вам їх зачитує, та завдяки голосовому набору ви можете також набирати смски і відправляти в тому числі. Якщо ми користуємося додатком Waze, то відповідно він нам може підказувати, де стоїть поліція, де може стояти камера, і тоді ми відповідно на це не попадаємо, що дуже і дуже зручно. Що у нас по коробці передач? Значить, у нас дев'ятиступенева зет еф, дуже надійна, яка ніколи не приносить проблем. Є можливість їздити в положенні драйв або переходити в механічний режим і механічно понижати чи повишати передачу, якщо це вам потрібно. При вмиканні задньої передачі у нас відповідно вмикається задня камера, задні парктроники, та якщо там в сліпій зоні хтось буде, буде сигналізуватися в дзеркалі або буде супроводжуватися звуковим сигналом в салон. Для задніх пасажирів у нас також досить багато місця, і вони комфортно можуть розміщатися в цьому автомобілі. Тобто цей автомобіль може перевозити як якісь ваші речі, наприклад, як я, останнім часом мені треба було загрузити чотири кондиціонери, блоки внутрішні в автомобіль, і я це зробив. Я раніше ніколи не користувався великими багажниками автомобілів, а тут так сталося, що потрібно. І це дуже корисна штука, коли у вас такий корисний автомобіль. Два підстаканника для задніх пасажирів. Я з легкістю розміщуюся. Тут у мене багато місця над головою, багато місця від колін до сидіння, і мені зручно сидіти. Якщо вам потрібно, щоб їхало три пасажира, то всі три можуть тут в цьому автомобілі і розміститися. Ось, друзі, ми з вами прийшли до завершення цього відео, тому велике дякую тих, хто подивився і подивився до кінця. Один із цих автомобілів, який знаходиться у нас на майданчику, ви можете приїхати придбати. Ви можете замовити у нас автопідбір автомобіля в Україні. Наш Максим Експерт знайде для вас найкращий автомобіль. Ви можете замовити зі мною автомобілі з США. Я працюю саме по замовленням автомобілів із США. І наші контакти указані в опису цього відео або на сайті mi two auto крапка com крапка ua. Переходьте, знайомтесь, телефонуйте, консультуйтесь, консультації безкоштовні, задавайте запитання, на що зможемо, відповідно, відповімо. А тим часом нашу машинку хтось обкакав какашкою, і відповідно ми розуміємо, що скоро цей Jeep Cherokee продасться. Тому телефонуйте, запитуйте за ваш найкращий автомобіль для себе. Ваші мрії нехай стануть реальністю, а mi2au вам допоможе це зробити в життя.